Вітаю на каналі Рибалка з Володькою. Приїхав я сьогодні на річечку половити карасика на бічний кивок. З наживки взяв з собою манку та червоного хробака. Попробую. Минулого разу тут карасик досить непогано клював на манку, правда, дрібний. Подивимося. Можливо, сьогодні буде клювати більший. Тим більше минулого разу в мене якась крупніша рибка клюнула, але зійшла. Ну, зараз третя година дня, сонечко світить, практично кінець вересня, але сонце жарить так само, як і літом. Маю сьогодні на рибалку три години, тому вирішив відпочити біля води. Ух ти! Гарна була рибка. Такий карась хороший, за ладоню. Нічого. Головне, що є покльовка. Рибку, думаю, знайду сьогодні. Головне, щоб ці гуси і качки не заважали. Так, є перший карасик. Кивок підняв догори і клюнув на манку. Дрібнесенький, ми його відпустимо. Хай пливе. Ого! Карась так загнув кивок у воду. Я вже подумав, що це окунь якийсь. Рибка дрібніш, дрібненька сьогодні клює, але покльовок набагато більше, як на манку. Тому поки що буду рибалити на червоного хробака. Ось. Це вже чуть-чуть більшечкий клюнув. Така покльовка делікатна, кивочок підняв догори. І рибка є. Ой. Будемо його зараз рятувати. Ой, то карасик.
Пливе. Знайшов я в цьому місці рибку. Минулого разу тут вона теж клювала. Це на манку. О, дивіться. Як Ось це на манку я мав покльовку хорошої риби. Ну як хороша, відносно. Такий карась більший, ніж ці клюють. І зараз на хробака дрібнесенький карасик покльовує. Думаю, я ще тут посижу п'ять-десять хвилин і пройдуся річкою, пошукаю інші місця, можливо, десь буде більша рибка клювати. Ще один карасик. Малесенька рибка, клює практично, як тільки я опускаю мормишку. О, а це вже, здається, ротан. Так, такий ротан клюнув. Ну, цю рибку я відпускати точно не буду, бо вона в водоймі може зробити тільки біду. Виїдає все підряд. Опа. І та втік. Тут теж дрібний карасик. Але нічого, покльовочка є, вже приємно. Ого! Ах ти що, це був ротанисько. Ти що? Да, давненько я таких ротанів не ловив. Ще останній раз то зимою з льоду. Гарний був ротан. Покльовки ротана я не бачив. Виймав мормишку, щоб переставити її в інше місце. А тут на гачку був ротан. М да, хороша була рибка, але, на жаль, втікла. Колись був цікавий випадок на зимовій рибалці. Ловили ми ротана, і в дяді Міші рибка відірвала мормишку. Він такий злий був. Ну, це була дуже уловиста мормишка його. Прив'язав іншу. І десь за хвилин десять-п'ятнадцять в нього сталася покльовка. Витягує він рибку. Це був ротан, а в губі в нього стирчить дяді Міші мормишка. Ось такий цікавий випадок. Знов ці непотреби пливуть сюди, заважати рибалити. Молодці, молодці, пливіть собі назад.
О, це вже гарний карась. Кивок припідняв догори. А як він не такий сильно великий, але для такої річки карасик супер. Ну що ж, рибка на цьому місці перестала клювати. Нижче по течії я не можу спуститися, тому що там плавають качки. Тому зараз буду вертатися на ті місця, де я мав покльовки, і ще раз їх обловлювати. Опа! Карасик. Дрібненький, але приємна покльовка, десь півгодини риба не клювала. І ось зловив карасика на червоного хробака. Пливи. Опа. Карасик. Невеличкий, але клюнув. Червоний хробак. І ось такий дрібненький. Пливе. Опа. Ну це, мабуть, сьогодні найбільший карась буде. Гарний такий. Червоний хробак працює. Оп. Цього разу спрацювала манка. На червоного хробака кльов затих, намотав манку і ось такий красивий карась. Він невеличкий, звісно, великого сьогодні, на жаль, немає. Ну, але й дрібненький, я вам скажу, навіть дуже прошений. Бачите, таки пропливли скотини, от мало їм там своєї рязки, треба їм ще в цю сторону пливти. І зараз за ними попливуть всі інші. Такий закон подлості. Оп, карась. Клював він так дуже делікатно, ледве-ледве підняв кивок, підсік і є. Навіть за бороду він зачепився.
Є карасик. Ну, покльовки я цього разу не бачу. Просто виймав мормишку, щоб переставити її в інше місце. Ну, рибка клюнула. Так, ну дивлюся, качки вже пливуть. Не вийде мені їх вигнати. Тому буду я завершувати сьогоднішню рибалку. Ловив я на боковий кивок. Спочатку карасик добре клював на червоного хробака, а під кінець рибалки я вже ловив його на манку. Рибка сьогодні не дуже активна. Я так трохи походив по річці, пошукав його. Але коли рибку, о, дивіться, коли рибку знайшов, покльовки були. Дякую гостям каналу та підписникам, що додивились відео до кінця. Зустрінемось на наступній риболовлі.